Бажаю міцного козацького. Друзі, на фронті тяжко. Мало того, що кабами, фабами нещадно полірують, і це я так абсолютно всю війну. І зараз вже там формат війни змінився, і змінили саме її дрони. Дрон, дронів велик, велетенська кількість. От тут в сторону Дніпропетровщини, там вже більш степова, скажімо, зона, відкриті місцевості. То заїзди-виїзди такі веселі. Але РЕБ, пости П П О, підрозділи захищають себе самі, і війна буде продовжуватися в будь-яких умовах. По Покрові там тих підарів, що позалазили, зараз заїхали нормальні пацики, зараз скала там працює, да, вибиває цих підарів. А в районі Білицького, Родинського теж заїхали, блін, хлопці, там потихеньку зачищають посадки. Підарів до хіра, і підарів тактика така. Вони там кабами, фабами от п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кілометрів всю забудову, абсолютно всю зносять просто на, на тупому. Щоб не було де ховатися. Лінія оборони у нас потужна потужність. Але й в таких умовах сили і підрозділи з тими засобами, що є, тримають лінію фронту. Що не скажеш про тил. А ще там пару днів в шпиталі буду. А Київ, виставковий центр, Прага, купа здорових, блядь, жлобів, бородатих петухів, да, купа всього. Мусоров нема, ТЦКшників нема. Тут можна, а, у нас, я скажу так, подивившись на те, що відбувається, я вам скажу, в країні купа мобілізаційного резерву, просто купа. Ми можемо воювати і загнати цих підарів за Можайські гори. Що таке спецоблік? Практично під мільйон людей. Це бувша мусорська, чекістська пенсія, СБУшники, а там всі підброніровані. Який нахер спецоблік? Спецоблік, щоб що? Щоб що? Це чисто, блядь, зелена чепуха ховає, блін, за цими бронюваннями, блядь, свою цю шоблу всю. Аналогічно державні службовці, блядь, правоохоронці, блядь. Який час війни може бути, блін, бронювання економічне, якого немає в Конституції? Це чиста чепуха, блін, пилорама бабок. Все, ну, тут все очень просто. Поэтому по мобілізації можна нарассказувати казки діда Панаса і надувати оце російське ІПСО, що у нас немає кому воювати, у нас повно кому воювати. І це прекрасно всі знають.
Просто що там а, без замін одні й ті самі, що на фронті. А що так відбувається? Тому що хто бабки пиляє, хто, блядь, ФСБшників задачі виконує, хто очерняє мобілізацію, да? Откуда ці ролики в інтернеті беруться без конца, да? Ні, немає жодного, я вам підчеркую, немає жодного ролику. І от зараз до нас там підрозділ приходять хлопці, які самі приходять в військкомат. Але їх відео нема. ТЦКшники не показують цих людей, які самі прийшли мобілізуватися. Зато повний інтернет з утра до вечора оцим шмарамарафоном, як у нас насильно б'ють там і заганяють у цьому. Ніхера собі. Так, ребята, це схема для чого? Щоб зашугати цивільне населення і, зва- і, і, і зламати основи спротиву, да, нації. Це чисто російська залупа. На чолі цієї схеми стоїть агент Рашки-підірашки в Україні, блядь. Олежка Мусор Татаров такий, да? Який вже давно всі, блядь, знають, що працює на Рашку підірашку. І там от тітухани мусора, блядь, які мусора в- в- залазили в Р Т Ц К, блядь. Боячка ж не ходить, пацани не крутять на вулицях під картинку людей. Це, блядь, ці шляпи, блядь, мусора вонючі, і тітухани, да? І яке їм наказання? Їх тільки глушить надо. Поэтому у нас формується картинка. Фронт вони переламати не можуть, хоча, от повірте, у нас стоять в обороні, в полосі оборони дві бригади, а наступає шість. Тотальна перевага, блін, у ракетному озброєнні, в авіації, військово-морський флот, гігантська сухопутна армія, і вони нас фронт одну єдину тоненьку ниточку не можуть передавити. Але вони інформаційно це преподносять так, що наше оце цивільне населення, воно вже готове на все, на любий мир. Ще стара ця шкапа, блядь, задрочена, Трамп вонючий, воно саме неспроможне ні на який хер, тільки споку... може, блядь, користуючись тим, що ми в скрутному становищі, блядь, змушує постійно нас до яких-то, блядь, уступок хуйлу. Так от, люба особа, яка від імені України підпише любу форму договора, буде це там перемирення, заміряння, по суті, це капітуляція, тому що в будь-якому із цих договорів підари з наших територій не підуть добровільно. Одним єдиним договором, який змусить їх піти з території України, це є Збройні сили. Виключно військовим шляхом. На даному етапі, блядь, надо не бігати, а шукати мир в очах хуйла, а закапуватися, готувати лінії оборони, блядь, другий, третій ешелон. <clears throat> І перемолоть їхні наступальні спроможності. Вони в них не безкінечні. На всіх ділянках фронту е, фіксуються негри, непальці, корейці, там куча всякої піздоти. Це говорить тільки за те, що не розказуючи там сто сорок мільйонів цих петухів є, да?
На самом деле там із мобілізацією теж велетенські проблеми. І от у нас зараз наступають, вони з Дирки, Лугандона, Запорізької, Херсонської області під, блядь, носаками, штиками повиганяли цих підерів. Вони лізуть. Ми в Україні, блядь, погано жилося, зараз здохнуть по посадкам. От така вона потужна потужність. І щоб було зрозуміло, що в них справи не так, як вони хочуть нам показати, да? Є ж дані, об'єктивні дані розвідки, і це ж розвідки там і натовські, да? Про спроможності по виробництву засобів ураження в Russian Federation. У них там хорошо пошло, шахеди ці зайшли, блін. Да, вони там масштабувалися, і це, по суті, там чуть ли не головний інструмент, тому що балістика дорога, і балістики там стільки багато, щоб закошмарити одночасно всю територію України, це найбільша країна Європи, у них не виходить. Ну, шахедами питається. Ну, є контрміри, легкомоторна авіація, зенітні установки з штучним інтелектом, виробництво П З Р К власного, радіус, ну, З Р К, да, малого, середнього і дальнього радіусу дії свої. Там є у нас розробки а, Кільчень, Дніпро, в якій там стадії, туди треба давати фінансування. Ну, міністром оборони має бути на час такої страшної війни фахова військова людина. Це не Шмигаль, це не Умєров, це не Резніков. Вони виключно для того, щоб вкрасти гроші. Ну невже комусь не зрозуміло, що таке, блядь, ці зелені? Це не про перемогу. Кожне кадрове призначення, воно, блядь, невміняєме. Силами технологічних систем в З С У поставили двадцятидвохрічну Качку керувати. Це для перемоги? Серйозно? Це для пилорами бабок. І я б стільки б вам не говорив, що оцей потужний бігає по світу, підписав двадцять вісім безпекових угод. Переговори, то, блядь, в Оман, Париж, Стамбул, блядь, Мінськ, що, куди ще бігти? Щоб що, для чого? Замість того, щоб навести лад з мобілізацією, забезпечити підрозділи Збройних сил на чолі вовків, якими є З С У. От дивіться, у нас виросла а, нова гвардія офіцерів із боячки. Я б, наприклад, ну це моя особиста думка, моя особиста, головнокомандуючим Збройних сил ставив би людину на кшталт Редіса або Білецького. Це офіцери, які своїм прикладом, організаційно-управлінськими рішеннями показали, як потрібно воювати. І подивіться, які результати за всю війну із тою технікою озброєння, що їм давали там по капельному поливу. Так от таких людей на керівні посади. І вони мають призначати, структуру під себе будувати. І повірте, нічого страшного в тій рашки-парашки нема. Ядерна країна, да в сраку хай засуне тобі ядерну дубінку. Ніхто воювати не буде. Тим більше війна зараз зміщується Більш технологічна. У кого буде технологічна перевага, то і виграє. Зараз дуже тяжкий момент, але його потрібно пережити. Ну пережити як? Гігантські кошти країни, які розкрадаються, це Міндічі, блядь. Тепер оці е, чмошники Гайдаї, блін. Це той, блядь, носато-писатий, блін, е, Чернишов. Одні зашквари, блін. Про яку війну може бути мова, коли в нас страшні бойні кожен день на фронті, а в нас зашквари, НАБУ, С Б У, блін. Я вам скажу так, війну ми можемо виграти, і ми мусимо її виграти. Але ми мусимо поміняти оцих нещасних, що пройшли, тому що це не про перемогу. І вони б самі мали розуміти, що вони не тянуть, вони не розуміють ні методів ведення війни, ні способів ведення війни. Блін. То мусить піти і вступити в місто тим, хто може розбиратися в цьому. Це прості й зрозумілі речі, але жадоба грошей і оці записи із квартири Міндіча «я в рот їбав всіх этих українців» говорять тільки про те, що своїми ногами вони не вийдуть. Ну, якщо не своїми ногами, то можна не своїми. Але спроможності України і її союзників для перемоги всі є. Єдине, чого немає, нормальних організаційно-управлінських рішень в першу часу, в першу, в першу чергу. Це політичні рішення, політичні призначення. І політичні призначення всередині З С У, вони ніяк не способствують успіхам на фронті. Тому що коли політики влазять в Курську яку непонятну операцію, в Запорізьку операцію і трубять за це по півроку, потім ми отримуємо купу втрат бронетехніки і людей, саме головне. Ну, сподіваюсь, що мої ці всі слова, вони не підуть в пустоту, да, а хтось таки додумається, що перемога кується, вона зверху. Посаду верховного головнокомандуюча має зайняти людина на кшалт Михайла Драпатого. Головкомом має бути такі люди, як Редіс, Білецький і деякі інші командири. В нас є боячка, яка виросла. Це ж, здається, ж не тільки я, да, командир взводу якийсь там розумію. Це розуміє дуже багато людей. Так в чому проблема? В чому проблема? І повірте, коли такі люди будуть командувати Збройними силами, під його ім'я дуже багато людей піде воювати. Тому що знають і розуміють, що буде, да, буде тяжко, блін, але, блін, буде нормальна організація управління і буде нормальне забезпечення. От і все.
Так що потужна потужність вона така. Отож, не плачте, не скигліть. Робіть висновки. Шлях до перемоги він не такий простий, і після зміни зелених за один день нічого не буде. Але з приходом до влади українців-патріотів, після зміни президента і Верховної Ради, ми закладемо фундамент майбутньої перемоги. Вона може куватися і рік, і два, і три. Але обов'язково своєї мети ми маємо досягти. А виходить і казати, що ми не можемо досягти перемоги військовим шляхом. Це слова чиї? Це хуйла слова чи чиї? Це, ну, не, не мужика слова, блін. Це чиї слова? Ніхто і ніяк. Якщо він від свого імені виходить, це розказує, ну, значить тоді хай, блядь, за, за себе відповідає. З підерами можна і потрібно воювати. Вони прийшли знищити нашу державність, а не забрати чотири області. Отдай чотири області, потім п'ять, потім десять, потім здохне. О! І хуйлу, і тим хуйловцям, які всередині України. Зе Ес У найкраще, і багато чого сказаного мною збудеться. А ви ж, козаки, допомагайте підрозділам Збройним сил, тому що з такими шмигалями, шмигулями і забезпеченням, то нам ще довго воювати. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації!